Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов речник Д К П «Луцьктепло» Антон Безносиков. Вітання, пане Антоне.
Добрий день.
Доброго дня.
Пане Антоне, бачимо, що в ЗМІ з'явилася інформація про те, що виконком Луцької міської ради вирішив тимчасово припинити опалювальний сезон. І е, таке рішення було прийнято на виконкомі. І розкажіть, будь ласка, що вам відомо, відколи буде припинене ось це опалення і наскільки може бути припинене?
Ну, якщо ми говоримо про процедуру, то дійсно опалювальний сезон в будь-якій територіальній громаді е, зупиняється та й починається е, згідно рішення органу місцевого самоврядування. Відповідно, е, виконкомом Луцької міської ради було прийнято рішення про тимчасове припинення опалювального сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років у зв'язку з прогнозованим потеплінням. Відповідно, ми бачимо, що на наступний тиждень істотно підвищиться температура зовнішнього повітря, і на цей період ми плануємо тимчасово призупинити надання опалення для усіх споживачів. Разом з тим, ми бачимо, що в, ну, пізніше ми бачимо, що можливе також похолодання, зниження температури зовнішнього повітря, і якщо це виправдається, якщо це станеться, то ми будемо готові відновити подачу опалення для усіх споживачів. Наразі для того, щоб не допускати перегріву осель і для того, щоб зекономити енергоносії, прийнято таке рішення про саме тимчасове призупинення опалювального сезону. Воно буде виконуватися після того, коли середньодобова температура зовнішньої, зовнішнього повітря протягом трьох діб підніметься більше як на плюс вісім градусів за Цельсієм. Кожного дня ми отримуємо довідки з Волинського гідрометцентру про фактичну температуру зовнішнього повітря. Відповідно, коли ми матимемо, матимемо три доби, то ми виконаємо рішення виконавчого комітету і переведемо наші котельні в літній режим експлуатації.
Угу. Пане Антоне, а чи може так трапитися, що вже опалювальний сезон не відновлять? Якщо я не помиляюся, торік щось схоже було, мені здається, першого квітня відключили і вже до п'ятнадцятого ніхто не включав.
Ви не помиляєтесь, дійсно була така ситуація, що спочатку було рішення про тимчасове припинення опалювального сезону, і потім, вже як побачили, що температура стабілізувалася і вже ніяких приморозків не буде, було прийнято наступне рішення про припинення опалювального сезону і, відповідно, внутрішнім наказом по підприємству опалювальний сезон було припинено. Не виключена така ситуація і цього року, проте ми будемо слідкувати за температурою.
Пане Антоне, ну а наскільки важко для підприємства знову ж таки відновлювати постачання тепла в оселі і чи не, призве, не може це призвести, наприклад, до якихось аварійних ситуацій?
Ну, направду, початок опалювального сезону – це завжди складно для підприємства, тому що мережі зношені, і коли ми переходимо з літнього режиму в зимовий режим, переходимо на інші насоси більш потужні, можуть ставатися гідравлічні удари і ставатися витоки. Ну, на жаль, така ситуація. Проте цей опалювальний сезон показав, що ну, ми досить непогано виконали наші роботи в міжопалювальний сезон, і тому ми стартували з невеликою кількістю витоків, і впродовж зими у нас ситуація була контрольованою, і ну, ми сподіваємося, що якщо нам треба буде знову ж таки відновити опалення після тимчасової зупинки, то ми з цим впораємося належним чином.
Ну і, мабуть, в цьому сезоні опалювальному трохи полегшила роботу те, що були, не було багато таких довгих періодів морозних.
Ну, це правда. Так.
Пане Антоне, цікаво також про, дізнатися про те, чи плануються якісь роботи, зокрема технічні, та після призупинення, чи вони вже розпочнуться якісь капітальні роботи після повної зупинки опалювального сезону?
Ну, роботи на плануються все-таки основні капітальні роботи плануються, плануються на міжсезоння після вже фактичного завершення опалювального сезону.
Угу.
І робіт на це міжсезоння заплановано багато, як і на котельнях, так і на мережах. Тому так, в принципі, почнемо вже від факту зупинки опалювального сезону.
Ну і те, що запитував мій колега Дмитро стосовно того, що температури були низькі і споживання, я так розумію, теж було не настільки високе. Чи це якимось чином вплинуло, зокрема, на ситуацію із розрахунками за спожите тепло?
Ну, температури були низькі і, звісно ж, і споживання було менше, але разом з тим і виробництво було менше. Тому так, ми десь недоотримав, недоотримали того, що планували, але разом з тим ми витратили менше енергоресурсів, тому ну, ситуація, ситуація така. По рівню розрахунків дійсно, ну, ми це спостерігаємо кожного року, коли в опалювальний сезон загальна заборгованість за спожиті послуги населенням зростає, але впродовж міжсезоння ситуація вирівнюється і ну, ми виходимо на досить непоганий загальний рівень розрахунків. Наприклад, за дві тисячі двадцять другий рік наш рівень розрахунків за послуги населенням склав майже дев'яносто п'ять відсотків. Проте, ну, за зимовий період ми спостерігаємо, що ми десь трохи не дотягували по рівню розрахунків до дев'яноста відсотків. Останній місяць населення розрахувалося на рівні вісімдесят дев'ять відсотків за спожиті послуги. Ну і загальна заборгованість у нас зросла до майже ста сімдесяти п'яти мільйонів. Це без врахування нарахувань за лютий. Звичайно, що заборгованість, яка тягнеться, впливає на роботу підприємства, впливає на підготовку до наступного опалювального сезону, ну і загалом, відповідно, на якість наданих послуг.
А оцей, ця заборгованість сто сімдесят п'ять мільйонів – це тільки населення чи це разом з підприємством?
Це тільки населення. Ну, юридичні особи, там сума значно менша, там вона вимірюється до, до двадцяти мільйонів, тому ми на ній не сильно акцентуємо. Нашим найбільшим споживачем все-таки є населення, і вони, відповідно, найбільше розраховуються і найбільше боргують.
А скажіть, будь ласка, пане Антоне, оця зміна системи проплати за теплопостачання, оце, зокрема за опалювання, оце на постійну і змінну частини, воно дало якийсь результат?
Угу.
Стали краще люди платити?
І чи плануєте його продовжувати в цьому році?
Так, переходу на одноставковий тариф не буде. Це рішення міською владою було прийнято вже, власне, в той період, коли ми переходили на двоставковий тариф, перепрошую, тариф. І, ну, ми тоді розуміли, що це те, що дозволить оздоровити фінансовий стан підприємства, краще нам працювати в міжопалювальний сезон, і, відповідно, ну, переходу назад на одноставковий тариф не планується. Чи вплинуло це на, на, раху... на, перепрошую, на розрахунки? Ну, в принципі, ситуація у нас залишається стабільною. Є дев'яносто відсотків, які стабільно платять, є десять відсотків споживачів, які або мають заборгованості там по декілька, по декілька місяців і поступово десь їх погашають в міру можливості. Ми розуміємо, що є і малозабезпечені споживачі, є люди, на яких вплинула війна, які втратили роботу або мають складне матеріальне становище, відповідно, можуть, ну, платять так, як можуть. Разом з тим є частина злісних боржників, з якими ми працюємо в претензійно-позовному порядку, і поступово, ну, і таким чином підтягуємо рівень розрахунків, але Як при одноставковому тарифі була така ситуація, приблизно дев'яносто, дев'яносто п'ять на десять, так і зараз вона зберігається.
Скажіть, так, скажіть, ну ми розуміємо, там військовий стан, і там це, в принципі, навіть законодавчо, там про те, що тарифи не міняються, але чи можна очікувати якихось змін в тарифах і на теплопостачання, гарячу воду, чи, можливо, якихось нових статей в платіжках?
Ну, є, є по факту накладений мораторій на підвищення комуналь-, на підвищення комунальних послуг і застосування тарифів вищих за ті, які були, які діяли на двадцять четверте лютого. Наскільки мені відомо, змін в цьому, в цій частині не відбувається, і ми залишаємося з тими тарифами, які є. Якщо законодавець прийме рішення про підвищення тарифів до економічно обґрунтованих, то ми відповідні розрахунки зробимо і будемо застосовувати такі тарифи. Наразі законодавчо підстав для того, щоб застосовувати вищі тарифи, у нас немає.
Пане Антоне, ще мені роз'ясніть, будь ласка, ситуацію з ось цим одно-двоставковим тарифом, зокрема в березні і в квітні, як воно буде розраховуватися, якщо буде припинене теплопостачання?
Є дві складові двоставкового тарифу: умовно постійна частина, умовно змінна частина. Умовно постійна частина – це витрати, які несе підприємство впродовж року, і, відповідно, вона відшкодовується споживачами рівними частинами впродовж усіх дванадцяти місяців року. Умовно змінна частина – це витрати, які несе підприємство безпосередньо на виготовлення теплової енергії, і, відповідно, вона погашається споживачами впродовж періоду споживання, власне, в опалювальний сезон. Якщо опалювальний сезон припиниться, тимчасово призупиниться і вже не відновиться там до кінця березня, чи то там так, якщо до, до кінця березня, то вже відповідно березень буде останнім місяцем, коли умовно змінна частина буде нарахована. А якщо все-таки ми відновимо роботу і продовжиться опалювальний сезон там на якісь дні, чи може тиждень квітня, тоді відповідно умовно змінна частина також буде нараховуватися і за власне цей період квітня. А умовно постійна вона рівними частинами кожного місяця впродовж року.
Ну, але от зараз під час опалювального сезону ось ця умовно постійна, вона входить в, в умовно змінну, правильно я зрозумів? Тобто, ну, зимові, ну, чи, чи я помиляюся, що взимку не розрізняють умовно змінна, умовно постійна, там є одна сума.
Так, є, ну, в платіжках є графа опалення.
Так.
Відповідно, якщо, так, я зрозумів, відповідно, якщо в опалювальний період в опалення входять ці дві частини, ну а вже в неопалювальний період буде входити тільки умовно постійна.
Так, пане Антоне, хотілося б ще запитати таке більш глобальне, задати таке більш глобальне запитання. Пам'ятаємо, по-моєму, у дві тисячі двадцять першому році була така ситуація з газовими компаніями, коли припинялася подача гарячої води. Чи зараз все нормально з цією ситуацією, чи не чекати таких раптових припинень подачі гарячої води населенню, ну, взагалі, загалом послуг теплопостачання?
Ну так, влітку, чи це був кінець весни, початок літа двадцять першого, була дійсно ситуація, коли усіх споживачів переводили, ну, тобто була ситуація невизначеності на газовому ринку, і справді був період, коли ми не були впевнені, чи зможемо ми отримувати ліміти на газ і, відповідно, продовжувати надавати гарячу воду. Ну, наразі такої ситуації немає. Однозначно ми моніторимо ситуацію на енергетичному ринку. Ми працюємо над тим, щоб вчасно та в повному обсязі погашати, робити розрахунки за спожитий газ. І ну, ми сподіваємося, що все-таки в ну, реально непростий час і непростий час в країні, непростий час в енергетиці, держава зробить все можливе, все від неї залежне, щоб енергоносії були і усі, усі українці отримували послуги. Ми в цьому ланцюзі, на жаль, також не є ну, тією ланкою, від якої багато залежить. Якщо є газ, якщо є він за тією ціною, за якою він закладений в тариф, ми можемо виробляти відповідно наші послуги. Якщо його немає, ну то ми не можемо.
Пане Антоне, ну і наостанок хотілося б запитати, чи вже є графік профілактичних відключень гарячої води, чи, чи не зазнав він якихось змін на цей рік в місті Луцьку і в тих районах, де ви надаєте
Профілактичний.
Ну,
послуги?
графік профілактичних ремонтних робіт, він більш-менш стабільний впродовж кожного року, але відбуваються зміни. Ну, ми все-таки плануємо свою роботу, ми розуміємо, де ми будемо робити якісь капітальні ремонти теплових мереж, де нам треба більше зосередити увагу там на ремонт наших котелень, і, відповідно, цей графік трохи плаваючий. Наразі, ну, я не готовий конкретно казати там по завокзальному району, коли буде припинена гаряча вода. Буде відповідне рішення про рішення виконкому, яким буде прийнято графік зупинки гарячого водопостачання у зв'язку з у зв'язку з профілактичними ремонтними роботами. Тоді буде предмет для розмови, можна буде якось більш детально про це проговорити.
Дякуємо вам, пане Антоне, за ці коментарі. Речник Д К П «Луцьктепло» Антон Безносиков був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та